Курс кадри заробітна плата плюс БАС. Комплексне навчання для професійного росту. Навчальний центр «Пульс» пропонує професійний курс з кадрового обліку та нарахування заробітної плати. Ідеальний як для початківців, так і для досвідчених бухгалтерів. Отримати практичні навички, які затребувані на ринку праці прямо зараз. Для кого призначений курс? Початківці. Ідеальний старт для тих, хто хоче освоїти професію бухгалтера з нуля. Ви отримаєте базові знання та практичні навички з кадрового обліку та нарахування заробітної плати. Досвідчені бухгалтери – можливість підвищити кваліфікацію, систематизувати знання та вивчити останні зміни в законодавстві щодо кадрового обліку та оплати праці. Підприємці – корисні знання для тих, хто планує самостійно оформлювати працівників та нараховувати заробітну плату, дотримуючись всіх вимог законодавства. Курс розроблений з урахуванням різного рівня підготовки слухачів та надає практичні навички, які можна одразу застосувати в роботі. Після завершення ви зможете впевнено працювати бухгалтером заробітної плати як на підприємстві, так і у приватного підприємця. Програма курсу. Кадровий облік. Порядок оформлення працівників згідно Кодексу законів про працю, згідно Цивільного кодексу України і за їх контрактами, штатний розклад і особова картка, облік трудових книжок, штрафні санкції за порушення Кодексу законів про працю, оформлення договорів трудових, ЦПХ, їх контрактів, ведення військового обліку. Параметри нарахування заробітної плати, законодавство у сфері оплати праці, ЄСВ, ПДФО, податкові соціальні пільги, прожитковий мінімум та мінімальна заробітна плата, налаштування автоматичних виплат, нарахування та виплата заробітної плати, нарахування заробітної плати та премій, розрахунок лікарняних та декретних, види відпусток та їх оплата, розрахункові, заробітна плата під час відрядження, звільнення та розрахунок вихідної допомоги. Програма курсу повністю охоплює всі аспекти кадрового обліку та розрахунку заробітної плати, що дозволяє комплексно підготувати фахівця до роботи. Особлива увага приділяється роботі в програмі БАС та практичним аспектам застосування теоретичних знань. Практичні навички в програмі БАС. Налаштування та підготовка, заповнення довідників фізичні особи та співробітники організації, введення даних про пільги, інвалідність, пенсіонерів, налаштування облікової політики по персоналу, встановлення посад та штатних окладів, Розрахунки та звітність, нарахування та виплата заробітної плати, формування розрахункових листів, оформлення виплат на карткові рахунки, платіжні документи по внесках у фонди, довідки про доходи працівників. На курсі ви не просто вивчаєте теорію, а одразу практикуєте кожну тему в програмі bas. На реальних прикладах ви навчитеся правильно налаштовувати параметри для нарахування та виплати заробітної плати, що часто викликає труднощі у багатьох бухгалтерів. Формат навчання та переваги. Гнучний графік навчання. Виберіть зручний для вас формат – ранкові, денні, вечірні групи або групи вихідного дня. Навчання проводиться онлайн із записом занять, що дозволяє повернутися до складних тем у будь-який час. Практичні приклади. Курс побудований на реальних прикладах роботодавців. Ви самостійно приймаєте працівників, налаштовуєте параметри згідно законодавства та нараховуєте заробітну плату як ручним, так і механізованим способом. Сертифікат по закінченню. Після успішного завершення курсу ви отримаєте сертифікат, що підтверджує вашу кваліфікацію. Це може стати додатковою перевагою при пошуку роботи чи підвищенні на посаді. У разі відключення електроенергії навчальний центр проводить відеозапис онлайн-занять і надає слухачам доступ до цих матеріалів. Пропущені або незрозумілі теми можна безкоштовно прослухати в іншій групі вашого викладача. А розклад груп та вартість. Формати навчання: ранкові групи, денні, вечірні, групи вихідного дня, кількість занять від 4 до 6, тривалість занять 2-4 години. Вартість навчання: базова вартість 6 тисяч, під час акції від 3500, індивідуальне навчання 7 тисяч, для юридичних осіб безготівковий розрахунок 6500 7500 гривень, можливі додаткові знижки. Уточняйте актуальну ціну при записі. Навчальний центр «Пульс» регулярно формує нові групи, тому ви завжди можете знайти зручний час для навчання. Кількість місць у групі обмежена 4-8 осіб, що забезпечує індивідуальний підхід до кожного слухача та можливість отримати відповіді на всі запитання. Чому варто обрати саме наш курс? Комплексний підхід. Курс охоплює всі аспекти кадрового обліку та розрахунку заробітної плати від оформлення документів до формування звітності. Досвідчені викладачі, це навчання проводять практикуючі спеціалісти, які діляться актуальними знаннями та відповідають на всі запитання. Індивідуальна підтримка, можливість повторно прослухати складні теми та отримати консультацію викладачів навіть після закінчення курсу. Актуальність інформації. Програма курсу постійно оновлюється відповідно до змін у законодавстві та враховує останні тенденції у сфері кадрового обліку. Якщо ви не маєте базових знань з бухгалтерського обліку, рекомендуємо спочатку пройти курс «Бухгалтер з нуля PlusBus», який дасть необхідну основу для подальшого навчання.
Контакти та запис на курс. Навчальний центр «Пульс». Телефони 093 756 49 03 Live, 097 881 85 08 Київстар, 095 357 84 35 Водафон, Viber і запис групи за номером телефона Водафону. Не відкладайте свій професійний розвиток, запишіться на курс «Кадри плюс заробітна плата плюс bas» вже сьогодні та зробіть важливий крок у своїй кар'єрі. Записатися ви можете також на сайті навчального центру «Пульс» pulskyiv.com.ua.